Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик.
Привіт, любі друзі! Я Оленя Бембі. Запрошую вас у ліс подивитися, як мої друзі зустрічають весну. Подивіться, як тут гарно. Починають прокидатись дерева, прилітають пташки, виповзають камашки, прокидаються тварини. Вся природа живає. Ось і мій друг, зайчик Топотун, радіє на галявинці зі своєю родиною. Привіт, Бембі! Як добре, що прийшла весна. А давай пограємо в гру. Порахуй те, що побачиш в лісі. Давай, дітки, і ви пограйте з нами. А ось і наша перша галявинка. Давайте її розглянемо ближче. Скажіть, будь ласка, що є на цій галявинці? На ній є дерева, зайчата, сонечко та хмаринки. Давайте це все порахуємо. Скільки у нас сонечок? Один. Так, сонечко в небі одне. А скільки у нас хмаринок? Один, два, в небі дві хмаринки. Давайте порахуємо дерева на галявинці. Один, два, три. На галявинці три дерева. А скільки зайчиків грає на галявинці? Один, два, три, чотири. На галявинці чотири зайчики. Ось ми і порахували все, що є на цій галявинці. А ось нас зустрічає наша подружка Скунс Квіточка з родиною. Привіт, друзі! А що ви робите? Граєте? І я хочу з вами пограти. А ось і наступна галявинка. Дітки, подивіться уважно і скажіть, що є на цій галявинці. Тут є дерева, скунси, пташки та хмаринки. Давайте їх порахуємо. Малята, пропоную вам рахувати самостійно, а потім перевірити, чи вірно ви порахували. Скільки хмаринок? Так, вірно, три хмаринки. А скільки на галявинці дерев? Так, дерево одне. Порахуємо, скільки пташок. В небі дві пташки. А скільки скунсів ми бачимо? Молодці, скунсів чотири. Молодці, друзі, ви все вірно порахували, що побачили на галявинках. Тому, мабуть, трішки й притомилися. Тож пропоную вам відпочити з моїми друзями Топтуном та Квіточкою і пограти в пальчикову гру «Веснянка». Уважно слухаємо, дивимось та повторюємо рухи. Ішла весна красна в синій хустинці. Несла весна красна в скрині гостинці. Ягняткам травичку, гусенятам водичку.
каченятам ряску, а малятам казку. Ну що, малята, ви трішки відпочили? Тоді давайте продовжимо нашу прогулянку весняним лісом. Подивіться, скільки в лісі росте різних дерев. Давайте їх розглянемо. Дивіться, на нашій галявинці росте дуб та тополя. Давайте поміркуємо, чим вони відрізняються. Величиною крони, кольором кори стовбура, висотою. А ще, друзі, вони відрізняються товщиною стовбура. Скажіть, будь ласка, у якого дерева товше стовбур? Так, стовбур товше у дуба. Давайте це перевіримо. Подивіться, стовбур дуба виглядає із-за стовбура тополі, значить, він товщий. А ось поряд з ними ще й берізка росте. Поміркуйте і скажіть, який стовбур у берізки? Він тоненький. Перевіряємо. Стовбур тополі виглядає із-за стовбура берізки, тому можна сказати, що всі ці дерева відрізняються товщиною стовбура. У дуба стовбур товстий, у тополі тонкий, а у берізки найтонший.
А давайте пограємо в гру, хто за яким деревом сховався. Друзі, уважно слідкуйте за нами. Ну що, приготувалися?
Хто сховався за берізкою? Там квіточка. Хто сховався за тополею? Там топотун. Хто сховався за дубом? Там я, Бембі. Як добре ми сьогодні провели час. Весна прийшла, усе навкруги квітне, і сонце ніжно землю зігріва. Прокинулось уже усе живе і світле. Природа знову радісно співа. До побачення, малята, до нових зустрічей!